А чому все ж таки декілька причин називалися заборони торгівлі на цьому відрізку вулиці Проскурівської підпілля?
Одна єдина основна причина – це що це не місце для торгівлі і що воно на той час було тимчасовим.
Проінформовано мешка... людей, підприємців з цього відрізку дороги, що вони мають звільнити це місце.
Ну, перше, були проінформовані ще у дві тисячі дев'ятому році рішенням виконкому про те, що тимчасове з дев'яностого року. По-друге, були укладені договори зі всіма підприємцями, в яких визначалось, що торгівля здійснюється лише протягом року. Це було записано в договорах. І третє, ринок ранковий, який вповноважувався здійснювати обслуговування цього ринку. В кінці грудня є штампи, можу вам пред'явити штампи рекомендованими листами, було надіслано на адреси всіх повідомлення про те, що з першого січня там здійснюватись торгівля не буде, ринок розміщатись не буде. Є письмові підтвердження цьому.
Да?
Більш того, я вже не буду говорити за те, що є, немає документального підтвердження, то що працівники управління економіки ходили, спілкувалися. І були на прийомах в мене представники ті, хто торгують, щодо вирішення питання по подальшому розміщенню. Це було в четвертому кварталі дві тисячі десятого року.
Міська влада запропонувала декілька місць для того, щоб люди могли здійснювати в подальшому свою торгівельну діяльність.
Багато місць було запропоновано, як і раніше рік тому, але доповнення до того, що рік тому відбулося, тому що ми, говоривши з директорами, крім контейнерів, які можна зайняти і облаштувати, ті, які є на сьогодні кіоски, є домовленість з директорами ринків про надання землі для розташування навіть палаток, ті, які вони сьогодні стоять, щоб підприємці не несли додаткових витрат. До речі, до пропозицій, от перелік нежитлових приміщень, які розміщені на сайті міської ради, три з половиною листка цих приміщень комунальної власності, які ми теж, ну я думаю, що я би звернулася до депутатів через виконком про надання в користування цих приміщень, навіть би, ну, з пільговою орендою плату або, або в користування.
А скажіть, будь ласка, наскільки це рівноцінні місця для торгівлі?
Ну, ви знаєте, рівноцінного місця алеї немає взагалі в місті. Говорити про рівноцінне – це просто вже не дурити той народ, який там стоїть. Немає рівноцінного. Сьогодні алея, да, саме прибуткове місце. Да, ми знаємо, що на торгівлі панчохами і шкарпетками отримують півтори тисячі гривень. Той саме на цьому ж самому товарі на ринку кооператор в павільйоні двісті гривень в день. двісті гривень – це нормальна торгівля. І ті двісті підприємців, які пішли з алеї з проїжджої частини минулий рік, вони теж хочуть на цьому місці торгувати.
Сьогодні вже ходять чутки про те, що е, там на місці е, цих лотків будуть е, збудовуватись якісь магазинчики, будуть встановлюватись контейнери. Це відповідає дійсності?
Звичайно. Ми маємо припис прокуратури звільнити у зв'язку з облаштуванням газонів, відновити газони і звернення від мешканців до прокуратури. Ми маємо звернення від тих підприємців, які придбали квартири, переобладнали в магазини про те, що звільнити тут і напроти. Та й взагалі скрізь, навіть і, і навіть Це не головне, ці звернення і так далі. У нас є генеральний план, є документ, який передбачає там вулицю, як проїжджу, так і пішохідну, до ринка.
Дуже багато чуток ходить про те, що є ваша особиста зацікавленість і зацікавленість Валентини Москалюк в тому, аби підприємці перейшли в торговий центр «Пасаж».
Цікаво, яка? Чим я зацікавлена?
Стосовно того, що у вас є сімдесят квадратних метрів торгових місць саме в...
Ну, звичайно, це неправда. Але я хочу, щоб от той, хто говорив, от я йому зараз піду і ці сімдесят подарую. Хорошо? Якщо він зараз мені покаже, що це моя, підемо до нотаріуса, я їм подарую.
Угу.
Але чи він їх візьме? Бо там наверняка є хазяїн. Зроду.
Кажуть про те, що ці місця оформлені не на вас, а на підставних осіб.
Ну, це неправда.
Це на сесії Хмельницької міської ради прозвучала така інформація з ваших вуст, що підприємці сплачували дев'яносто п'ять копійок в рік ринкового збору. Це була помилка?
Ні, це не помилка була. І це було, це було правильно сказано, з одного метра квадратного дев'яносто п'ять копійок. Ну, що це значить в рік? Це не в рік, це в нас щоденна плата, вона встановлена законом, яка встановлена положенням. дев'яносто п'ять копійок за метр в день – це є ринковий збір.
День. В день. А було запропоновано підприємцям якось облаштувати ці місця, звести на цьому місці?
Ні, такого бути не може, тому що це прохожа частина. Ніякого облаштування в них весь час пропозицій з цього приводу було.
Угу.
Ходили потрошки, давайте ми там будемо встановлювати кіоск. Ну як можна зробити на дорозі?
А взагалі, скільки сьогодні в місті Хмельницького функціонує ринків комунальної власності?
Комунальної власності один.
І чи не позбавився місцевий бюджет коштів? В дві тисячі сьомому році сектор ринку ринковий був переданий Хмельницькому кооператору.
Кооператор.
Да.
Да. З цією метою.
Вот. Це приватна структура?
Да.
Да?
Да. Ну, це колективна форма власності.
А,
Споживча кооперація.
а як же так вийшло, що Хмельницький виконавчий комітет приймає таке рішення стосовно передачі сектору тимчасового кооператору?
Що? Яке рішення? Про що? А з якою метою було передано?
Угу.
Ну, по-перше, щоб не втратили кошти, як вам розповіли.
Угу.
Значить, існує такий податок, ринковий збір.
Угу.
І чи був уповноважений його стягувати ринок ринковий чи кооператор, для бюджету це без різниці. Просто тих самих дев'яносто п'ять копійок за метр щоденно приходило в бюджет. То, що адмініструвати, тобто здійснювати прибирання ринку, то на тому, за що береться плата, да, кожен адміністратор, чи кооператор, чи ринковий має свою вартість одного квадратного метру, яку підприємці платять за те, що їм прибирається, там світиться і решта. Тому, але ті всі кошти, які вони беруть за утримання місця, що називається, вони йдуть самому підприємству, чи комунальному підприємству, чи ринку кооператору. Наше комунальне підприємство мало свою вартість, відповідно, воно погашало всі свої витрати, які несли в зв'язку з цим прибиранням. Точно так само і кооператор. Нам з того Звичайно, так, теоретично, що якби ринок комунальний мав в цьому якусь рентабельність, якийсь дохід, то може якийсь би відсоток податку на прибуток приходив в бюджет. Але це, якщо ви знаєте ринок, історію його створення, то це ринок, який створили, підприємство створило для того, щоб от якимось чином організувати всю торгівлю, яка була в місті хаотична. І більше тих секторів, які є сьогодні, вони збиткові. Вони не покривають навіть зарплату того контрольора, контрольори, прибиральники. Тому воно у нас так, чотирнадцять тисяч прибутку за весь рік.
Мгм.
<laughs> Знаєте, який податок може бути з цього. Ну, кооператору ми дали з цією метою, щоб все-таки два роки була домовленість про те, що буде будуватись павільйон. Щоб не втратити цю можливість, так би мовити, розмістити цих людей, які є на алеї, щоб кооператора хоч якимось чином, ну, як сказати, зобов'язати. Тому запропонували, ви беріть цю алею, щоб ви з цими людьми за цих два роки попрацювали, розмістили, тому що, ну, там, хочете якесь там фінансування, ну, на яких там умовах буде будівництво, щоб ви з ним працювали. Через два роки ви їх заберете в свій, значить, павільйон. Кооператор побудував. Єдине дуже погано, що нас не повідомили, коли жеребкували місця.
Мгм.
Щоб ми могли поконтролювати, тому що до нас почали входити одна і друга сторона, і кожна сторона обурювалась на другу, що хтось десь щось порушив, неправильно зробив. А на самому жеребкуванні ми не були присутні, щоб ми могли якось оцінити або вплинути. Вже прийшли через три дні після того, як вже посварилися між собою підприємці і кооператор. Коли почався цей спір, кооператор взагалі каже, да нам навіщо вони нам потрібні? Ми собі побудували, ми собі взяли кредити, ми побудували, ми собі розмістимо зараз всі місця. Ну, ви ж розумієте, можете продати і віддати, як хочете, наша їм ця головна боль з цими підприємцями. Ну, чекайте, а ми місто як же ж, а як же ж бути? Ну, як ми не могли упустити таку можливість, щоб, ну як, не, хоч, хоч частину тих підприємців в тому павільйоні не, не розмістити. Ну, і почалася, та, я думаю, ви начувані ще рік тому вся ця історія. Хто як витягнув, хоча б ті, хто витягнули, хоча б ті, ті, хто погоджується, щоб пішли в той павільйон. Ну, трошки пішли в павільйон, трошки там розмістили по інших ринках, дали місця, трошки в молочний павільйон пішли. Ну, от, лишилося цих тридцять сім, які, можна сказати, посварилися з адміністрацією ринку, які категорично сказали, що ми в кооператор не підемо. Більш того, ті, хто на проїжджій частині торгували, вони ж всі не були зареєстровані як підприємці, можна сказати, вони нелегально там працювали. Ну, вже давайте рік, вже тут говорили, говорили, дайте нам час, ми подумаємо, розмістимось, дайте якийсь час. Ну, давайте час, добре, даємо ще на рік, на прохожі, от, пишемо цих сто дев'ять договорів, і через рік ви звільните. Да, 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 дайте рік, ми через рік все, все буде нормально. Тоді такі розмови були. Ну, пройшов рік. Пройшов рік. Давайте різдвяні свята, не будемо на різдвяні свята. Ну, добре, хай будуть ще різдвяні свята. Так.
Скажіть, будь ласка, а як же так вийшло, що люди, які подавали заявку на сплату єдиного е, податку е, в Державну податкову інспекцію, в них зазначено місце здійснення торгівлі – це ринок ринковий?
Ви ж прекрасно розумієте, що ці люди просто вирішили схитрувати і мати ще один доказ, що ніби вони на щось мають право. А взагалі наш єдиний податок дає право торгувати по всій Україні.
Це не є принциповим для збільшення, для здійснення місця торгівлі, тому що за цим ніяким чином воно не впливає ні за розмір податку, ні на те, що ти можеш здійснювати в будь-якому місті торговельну діяльність. Фіксований податок то трошки інший. А по фіксованому, покажіть, якщо є такі приклади, що хтось видав як на, на сектор по фіксованому,
Сьогодні все ж таки не дали відповіді підприємців на, на питання, чи е, закрито тимчасовий сектор ринку. Скажіть,
закритий тимчасовий сектор ринку. Я дала це питання.
згідно з яким документом?
Значить, було наданий дозвіл на відкриття тимчасового, слідуючим рішенням це рішення попереднє скасовано.
Угу.
Хотять, хотять ще рішення там на мафи, допустим, я ще згодна, щоб додати, додати ще малі архітектурні форми на цій частині. Тут я згідна. А рішення, тих рішень достатньо. Навіть якщо вони кажуть, давайте вже любу редакцію, ладно, ви так хочете, щоб спокійніше, я буду пропонувати на виконком, і хай ті редакції, будуть заперечення юристів, буде то, але я висну на рахунок переконую, що от люди так хочуть, що для них буде спокійніше. Навіть таке рішення приймемо щодо абсолютної заборони.
А чому виконавчий комітет міської ради не пристав на вимогу підприємців щодо проведення громадських слухань?
У нас є генеральний план, який пройшов всі громадські слухання, які тільки потрібно. Документ, який розповідає, де що має бути. І які можуть бути громадські слухання для місця торгівлі, визначення місця торгівлі. Які це громадські слухання?
Угу.
Раз. По-друге, регуляторний акт це впливає на необмежену кількість підприємців. Це є регуляторним актом. В даному випадку ведеться про сто дев'ять підприємців, якщо ще про них всі, хоча вони ще й в оренду здавали свої кіоски, там торгували. Я розумію тих правозахисників, які нібито допомагають і хочуть е, ізобразити діяльність, показати, що от вони щось роблять, обговорюють. Що про кого обговорювати? Ну це, ну я не знаю, ну це вже ми до абсурду доходимо. Хай роблять громадські слухання, хай роблять, запросять нас, ми прийдемо, скажемо, хай собі поговорять, ну і що, і що з того? Ну приведуть вони всіх цих своїх е- <laughs> членів того, ну заповнять воно ту залу, ну покричать всім, да, що місто пропаде, якщо на алеї не буде торгівлі, понімаєте? Ну дадуть вони цю резолюцію. Ну це все смішно. Чи може ми теж почнемо ці ігри грати, з другої сторони запрошувати інших мешканців, що прийшли, говорили, ну для чого це? Депутати вирішили, вже обговорили, навпаки, пішли на зустріч підприємцям, що винесли це рішення на сесію.
Будь ласка.
І ви бачите, в якій, в якій формі воно пропонувалось. І ви бачите, які висловлення депутатів. Ну що ще потрібно обговорювати? У нас обрані депутати легітимні, у нас обраний голова легітимний. Причому такою значною більшістю голосів. Що ще? Це от влада є на сьогодні, а не два правозахисники, які відробляють свої кошти.
Ким було ініційовано перевірку п'ятого та десятого січня в Алейці і зі складанням протоколів?
У нас, що, що значить ким ініційовано? У нас існує положення про управління. У нас є інспекція по благоустрою, яка зобов'язана це робити. Це є порядок, який буде в місті, який є і буде в місті діяти. А розумієте, я розумію, що ці два правозахисника, вони поставили собою мету будь-якими, тимчасово, день, два, три, а от тільки би поставити. Оце їхня мета, оце вони відроблять свої гроші, які вони зробили.
У нас є перелік вільних приміщень.
Угу.
На сьогодні я берусь на себе вийти на виконком, на сесію і просити депутатів для тих підприємців, які звернуться, що надайте у користування тимчасове приміщення, брати дозвіл, укладати договора, наскільки там три роки, п'ять, надати їм тимчасове користування, щоб вони підняли свій бізнес. Ті вільні приміщення комунальної власності, які є в місті. Не в оренду, не з орендною платою.
Тимчасове користування. Я хочу просто уточнити для людей, да.
Да. Ну, комунальні потрібно буде платити, да.
Угу.
Значить, до двадцять сьомого січня, mm. да, січня, якщо вони звернуться, я зможу вийти з пропозицією на такий виконком. Ну, ви самі розумієте, зараз дати таке рішення, зараз всі, всі решта прийдуть, а ми.
Угу.
Оце от такий момент, я, я не кажу, що вже вирішать і дадуть.
Угу.
Но я буду виходити з такою пропозицією, просити і переконувати, що дійсно ці люди є бідові, якщо вони бідові, що дійсно біда, і їм надати. Але вибачте, з тих, хто сьогодні присутні, ми вже ж знаємо, вони не всі є бідові, в них є інші торгові місця, вони попродавали місця на тих ринках, причому продавали в доларовому еквіваленті велика сума. Тому,
От е, цей список, да, місць вільних, е, управління торгівлі або ви, ви виходили на ці місця, ви бачили ці місця, да?
да, ми весь час їх бачимо, ми їх кожен місяць бачимо.
Угу.
А що ж там місця хотіти, як дається земля на ринку, де будуть дороги, де завтра буде, дається місце для встановлення палаток? Що це ще не місце?
Ну, справа в тому те, що я бачила ці контейнера, там взагалі люди не ходять, вони ржавіють, там ці контейнери.
Ну то чекайте. То, що ми, аби їх що, скривати їм не давати, ми давали весь перелік, навіть там, де вільні. Mm-hmm. На сьогодні, як ви знаєте, і в нормальних місцях місця звільняються, тому що торгівля скрізь сідає. І, вибачте мені, забезпечити їхню прибуткову діяльність, я думаю, що ніхто не зобов'язаний. Крім того, ви бачите, появились місця, просто ставте палатки, без контейнерів, без грошей, без, безоплатно. Ринок Дубово. Да, там, де стоять фури на тому сезонність, но тут же всі магазини працюють, фірмовий м'ясний магазин працює цілий рік, не сезонно, тільки влітку. Там велика площа, там обустроєні, там всі магазинчики працюють. Там, де всі разом, буде промисловий сектор. Люди будуть туди ще більше йти, бо знають, що там промисловий сектор. То же саме в Ракову.
Тоді
Таке ж саме от пропозиція, там взагалі магазинчики є, там за копійки в оренду, облаштовані магазинчики, облаштовані відділи. Я була там, дивилася.
гарно людина з пасажу, да, казала на сесії Хмельницької міської ради стосовно того, що міська влада все ж таки опікувалася підприємцями, які перейшли в пасаж. Якщо прийдуть на ці приватні ринки, буде якось міська влада гарантувати, що в певний час ці місця залишалися за підприємцями, які звільнять алею?
Ну, а як вони їх візьмуть, то як можна? Не укладати договори з адміністрацією ринку. Ну, то які ще потрібні гарантії?
Тобто договір буде укладено, да?
Якщо потрібно ще щось, будемо ще щось, ну, укладуть договори. Ну, принаймні, я ж кажу, ну, будемо вже просити на тих умовах, які от людині. Mm-hmm. Ви знаєте, ті, хто деякі хтось від них підходили, mm-hmm. вони не хочуть, вибачте, за грубість дармового. Вони кажуть, я, я згідна в оренду взяти в підприємця. Там нема такої, як, як здається. Ну, а ми не тільки їм там гарантуємо, опікуємося, ми всіх підприємців так опікуємо, не навіть не тільки за лією, для нас всі однакові.